Будьмо уважні. В той час Ісус заставив учнів війти до човна і переплисти на той бік раніш від нього, тим часом, як Він відпускав народ. І коли відпустив народ, пішов на гору молитись на самоті. Як звечоріло, Він був там сам один, човен уже був посеред моря, його кидали хвилі, бо вітер був супротивний. О четвертій сторожі ночі Ісус прийшов до них, ідучи по морю, учні, побачивши, що Він йде по морю, жахнулися, то привид, заговорили і з переляку закричали. Та Ісус тієї ж миті мовив до них: заспокійтесь, це я, не бійтеся. Тоді Петро озвався до нього і каже: Господи, коли це Ти вели мені прийти по воді до Тебе? Іди, сказав Ісус. І вийшов Петро з човна, почав іти по воді і прийшов до Ісуса. Але, побачивши, що вітер сильний, злякався, почав потопати і крикнув: Господи, рятуй мене. Ісус зараз же простягнув руку, вхопив його і мовив до нього: маловіри, чого ти засумнівався? Як увійшов до човна, вітер ущух. Тоді ті, що були в човні, вклонилися йому до ніг, кажучи: Ти істинно Син Божий. І, перепливши, прибули в землю Генезарецьку. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Господи, коли це Ти вели мені прийти до Тебе по воді? Іди, сказав Ісус. Дорогі браті і сестри, сьогоднішня Євангелія, вона дуже багато нам розказує, який є Господь. Побачимо, чого апостоли опинилися посеред того моря вночі. Бачимо, та четверта сторожі ночі, це приблизно між третьою і шостою ранку. І бачимо, що апостоли, вони попали в такий ураган, де вони темно, кидають його, їх хвилі, немає Ісуса Христа. І тут бачать якусь постать по тій воді, що йде. То цікаво, якби ми в таких ситуаціях опинилися. І сьогоднішня Євангелія говорить, бо в нашій голові є, знаєте, такий побожний план побожного Бога. Що Бог, Він ніколи, знаєте, не буде нас в таку якусь халепу кидати, знаєте, чи якісь такі випробовування, чи якісь труднощі, знаєте, все має бути так, знаєте, файно, так побожно, все так має бути, і так має бути все життя. Виявляється, що так воно не є. І нараз ми попадаємо в якісь ситуації і десь так духовно відчуваємо, що то, чого Бог таке зробив, чого, чого Він то допустив. Чи тепер бачимо цю війну, де фактично замість того корабля, то є отой хаос отої злоби, отої смерті, отого вбивства. І бачимо, що воно нас кидає. І сьогоднішня Євангелія має нам пригадати, що Господь, Бо бачимо, Він їх заставив, щоб вони плили, сам пішов молитися, і кажуть коментарі, що Господь то все бачив, тобто Ісус Христос то все бачив, як апостоли там в тих хвилях кидалися. Коли подивитися, ну, роздумами Святого Письма, ми бачимо також ще інший епізод, бо не один раз вони плавали по цьому озері. І був один такий момент, де теж їх кидали хвилі, а апостоли такі були сильно перелякані, а Ісус такий був втомлений, що Він спав. І вони його будять, і вони дивуються, як ти можеш спати в, такі, в такий шторм. Був хтось у вас, коли штормило на, на кораблі? Ну, може, не були всі, але я колись стояв біля о, о, цього Балтійського моря, коли там штормило. Якщо чесно, то там не, не заснув би. А Христос наскільки був втомлений, що спав. І коментарі говорять оце місце, як то треба розуміти, коли нас штормить і кидає у всі різні сторони, а таке враження, що Бог спить, не чує наші прохання. То знаєте, що каже коментар? Ну, біблійний коментар. Треба лягати спати разом з Богом. І я сумніваюся, що ми так заснемо, особливо, коли ті шахеди літали. Я дивлюся вночі, хтось мені дзвонить десь по третій годині, то вже трохи давніше було. Отче, то ми на ваші парафіяни, тут нас трошки, чи можна відкрити, бо тут нас трошки... Я перший раз побачив, скільки багато людей. Я не бачив, що скільки сімей з дітьми, отой тамбур там, де ми завжди заходимо, то він був повний. І в мене така стала побожна думка, то може би то в третій годині ночі службоньку служити, то би більше було парафіян. Але то так, знаєте, тривога та й до Бога, а по тривозі та й по Бозі. А чого Господь так робить, знаєте? Та хоче показати, яка наша віра. І серед тих усіх апостолів Петро, ну, був такий трохи більш відважний, він вважав, що він має трохи більше права, бо йому більше Бог там довіряє, брав його на гору Оливну, гору Переображення, чи так само, як ту дочку зцілювали, і це було Воскресіння, то він теж був там присутній. І це ім'я, яке Бог йому змінив, Симона на Кифа, тобто Петро скеля, і на цій скелі я збудую свою церкву. І він вважав за потрібне то перевірити. Якщо то є Господь, то, то все, то навіть я думаю, що і ми так само робимо, щоб якісь речі ми все одно мусимо перевірити. Але коли ми попадаємо в такі ситуації, ми завжди хочемо. І Господь каже, ставить умову. Якщо то ти, то дозволь мені піти. Та так само, дорогі браті і сестри, ми теж Богові ставимо умову. Якщо ти стоїш за тими штормами, ми щось потребуємо якогось знаку, знаєте, щоб піти. Бачу, у мене тут конкуренти, то вона такі гарні звуки видає, що так, знаєте, як мікрофон не раз пищить, то так само то талант такий, о, то...
То файно, все, отче Августине, шторм прийшов, я вже бачу, там іде Ісус Христос і каже, треба закінчувати. І Петро, бачимо, що він йшов до того часу, поки дивився на Ісуса Христа. І коли він побачив оті хвилі, страх його наповнив і почав він падати. Я вже одного разу говорив, колись я був в Меджугор'ї, і ми ходили по тих всіх різних крамницях, і там дуже була одна така гарна, гарний такий цікавий образ. Я спочатку, знаєте, відразу не зрозумів, де Христос стоїть і так руку простягає так прямо у воду, знаєте, і так дивиться через воду. А це виявляється, що це так художник намалював цей образ, що Христос в ті води так занурився, що вже є, от тільки він просто крикнув: «Рятуй мене, Господи», і булькнув туди. Святе Письмо так не пише. Але виходить, що він так провалився в ту, ту безодню того моря, а море то завжди було що? То є царство злих сил. Це є Богу непідконтрольне це дійство. А Христос туди занурюється в ту воду, простягає руку, щоб Петро зловився за ту руку. І він питається, а чого ж ти засумнівався? І то нараз так само ми падемо, сумніваємося, розчаровуємося, і Бог нас питає: Августина, чого ти засумнівався? Та бо я не знав, з чого я зліплений, з якої глини ми зліплені. І в таких оці випробування спеціально Господь посилає, щоб показати правду про мене, про нас, про наш народ, про державу, про наших друзів, про наших сусідів. Багато речей ми там корисної інформації можемо почерпнути. І нараз ми думаємо, що краще би того не було. Краще би, знаєте, таким жити спокійним життям, так прийти спокійно в ту саму неділю, та сама проповідь, той самий священник, ті самі справи, і ми так, знаєте, спокійно. А виявляється, що ми тоді не живемо, ми тоді не бачимо вартості, не бачимо цінностей. Тому сьогоднішня ця зустріч апостолів на цьому морі, де Господь спеціально допустив ці речі, так само у нашому житті Господь нараз спеціально допускає, щоб ми переосмислили і побачили, і попросили того правдивого дару довір'я до Господа Бога. Як би там нас не кидало, які би наші справи у нас не були, то ми дуже важливо це Богові поручати, бо Бог молиться за нас. І бачить, що вже ось-ось апостоли дійшли до такого відчаю, що зараз треба, щоб Господь війшов в їхній човен життя. Так само нараз щось у нашому житті таке буває, що здається, що ось ми вже, як кажуть, вже, вже просто не дамо раду, а тут Господь входить у наше життя і показує багато таких речей, що Він все в своїх руках тримає, а ми трошки такі, як би то сказати, немічні, скупердяї, все то, то самі тарабанимо, несемо. А то є добра нагода поділитися як з батьком, і тоді ми дивимося на Бога зовсім інакшими очима. Тому, коли ми роздумуємо про ці події з апостолами, то вони і нас чекають. Я переконаний, що кожен християнин переживав у своєму житті не одну бурю, не одне потрясіння, але оце довір'я до Господа Бога, прохання про благословення, потім ті рідні, які були з нами, вони також давали нам силу, щоб Якраз оці випробування перейти. І ми тоді були вдячні, що Господь, і ми не раз кажемо після того всього, коли ми переживемо ту бурю, що ми кажемо? Богу дякувати, що ми то пережили, що ми то живі, що ми то оцінили, і слава тобі, Боже. Просімо про ці дари. Слава Ісусу Христу!